А чому так мало відео з сектору Газу? От з Ізраїлю було дуже багато жахливих відео, фото, а з сектору Газу якось не дуже. Помітили? Справа в тому, що фото і відео з сектору Газу насправді багато. Правда, його не прийнято, цей контент, публікувати в українському інтернеті. Чому? Я думаю, ви здогадаєтесь чому. Здогадаєтесь, коли продивитесь заяви всі від очільника держави і нижче, ви зрозумієте, чому. Чому сектору Гази якось фото-відео менше. Ну і крім того, ці фото-відео, вони е, блокуються. Адже сектор Гази, Палестина повністю, повністю в блокаді. І витягнуть звідти якесь фото-відео, перекинуть куди-небудь. А це не так просто. А, знаєте, я від самого початку цієї війни, бачите, у мене язик не повертається сказати конфлікт, а в деяких державах відносно нашої держави вживають це слово. Так от, відносно цієї війни я одразу був в ситуації хвильової функції Шрёдінгера. Я вам писав, що це таке. Це до моменту, поки ти не влазиш, то ще можна якось співіснувати. Як тільки ти стаєш на одну сторону, одразу все схлопується, і ти вже не бачиш сірого, зеленого, фіолетового, в тебе все чорне, чорне і біле. Ось оці праві, оці неправі, ось ці правильно зробили, оці неправильно, це їх земля, оце тут жили ще за царя Давида, за царя Гороха і так далі, і так далі, і так далі. Знаєте, я дійшов до того, що навіть в українців, для яких, як виявилось, частини, стало теж не все так однозначно. Ну, це дивно, так? Коли ми тикали пальцем за кордон, за поребрік, і казали, о, для них не все так однозначно. Так українці проявили себе. Деякі точно так же. Теж не все так однозначно. Так от я навіть відео зняв, там було питання, чий Крим? Чий Крим? Якщо ми так любимо апелювати до історичної правди, до того, за якого царя Гороха, де кому належала яка територія, то давайте тоді поміркуємо, а чий Крим? Я проти того, щоб розділяли людей, щоб розділяли за ознаками віри, нації, мови, території. Я проти цього. Адже це як буде як хвильова функція Шрёдінгера. От поки ти не ділиш, поки ти не намагаєшся нав'язати якомусь елементу якусь його точку в просторі і часі, допоки всі можливості існують, і ніхто не обурюється, всі живуть більш-менш щасливо. Як тільки ти намагаєшся комусь щось нав'язати, все схлопується. І, на жаль, схлопується у війну. Телеграм в шапці профілю, там я завжди пишу про це докладніше. Підписуйтесь.